Адже їх робота майже ювелірна. Від неправильного чи неуважного руху залежить естетичний вигляд кінцевого продукту. Переплітні роботи у нас десь процентів на 60%, а то й на 70% залишаються ручний процес. Тонкая работа, надо правильно сфальцевать, правильно положить, чтобы не было кривизны. Мы на глаз определяем, сколько миллиметров положить. На 3-5 миллиметров у нас расстояние от картонки до шпации. Это все делают дети вручную. Это все с опытом приходит, и ты все эти вот миллиметры уже на глаз можешь без линейки сделать. Очень надо всегда, здесь самое главное, тонкий правильный расчет. Если правильно рассчитано, у тебя будет аккуратная книжечка. Если неправильно рассчитано, то у тебя аккуратно не получится. Она не будет открываться, не будет она иметь красиво. Вона ну, можна делать раз на бахноти, ну змягка подушкою, ну потім журнали делать, ну интересно мені. Професія користується попитом у роботодавців. І вже під час практики молоді люди отримують виплати за виконання замовлень. У нас є закази. Ми робимо книги, журнали для школ, журнали для техніку для, універсі, для училищ. Также ми робимо... Тіснення, випускаємо книги, випускаємо справочники для профтехобразования. Вот все ділять наші діти. Вони шиють, все самі. І вже готова продукція та книга готова. Пише рапортичка, сколько вони выполнили, они получают роботку плату. До речі, ми потрапили до ліцею саме у момент початку його нового життя після злиття трьох професійних навчальних закладів. А все через проблемну демографічну ситуацію. Три учебні заведення об'єднили нас. 9 строительная бывшая, 18 это металлургическая и наш Донецкий профессиональный полиграфический лицей. У нас в этом году план набора у нас был 220, а мы набрали всего только три группы. Где-то набрали всего, я имею в виду полиграфистов, только набрали 90 человек. Конечно бы Ми б самі не могли роботи з таким би Тобто, То учасників, недостаточно учащихся, в этом году к нам поступило. Поліграфічні професії, хоча і важко назвати розповсюдженими, та вони користуються попитом. А випускники без роботи не залишаються. У наступних випусках чекайте на розповіді про інші професії. Наостанок про таке. Донецькі винахідники створили робота, який здатен підійматися сходами і працювати у надзвичайних умовах. Крокуючий робот здатен долати перешкоди. Він пройде там, де не можуть цього зробити його родичі на колесах, а саме подолати підйом сходами. Ще не з пустими руками, адже його призначення переносити вантажі. Роботи з подібними функціями у світі є. Але крокуюча система робота відчизняних розробників має свої особливості. Шагаюча система, оце запатентована, вона відрізняється від інших шагаючих систем своєю простотою і ну, достатньо легкою. За счет всього-навсього двох подвижних опор і двох електродвигателей обеспечується шагаюче движення по лестнице. При этом, значит, в процесі шагаючого движения происходит балансировка центру тяжести. Центр тяжкості управляємо в, в процесі движения. Робот повинен не падати зі сходів. Цього вдалося досягти завдяки правильним конструкторським рішенням. Це конструкторські рішення ну, были Були роботы, автоматы, они падали, особливо которые на ногах. Вот, они за счет телескопические ноги были, выдвигали чуть больше. Центр тяжести не попадал на площадь опоры, и они опрокидывались, и это доставляло очень большое количество хлопот. Но у нас это должен был удерживаться на ступенях, не, не падая ни влево, ни вправо, ни, ни вниз. Здесь движущиеся сказать, детали, фактически это сложный автомат, который выполняет свои функции прямо и непосредственно. Винахідники створювали його для небезпечної роботи, а саме за технічним завданням підприємств, які обслуговують електростанції, наприклад, для Чорнобильської АЕС. Його можна приміняти при обслуговуванні електростанції, при роботі з зривоопасними предметами, при роботі, скажімо, в загазованих поміщеннях, хімічної опасних средів, ну і так далі. Тобто, ці роботи це з області екстремальної робототехніки, тобто для роботи в средні опасності для людини. На розробку вже отриманий патент. До того ж, крокуючий робот був представлений на конкурсі винахід року і став кращим від Донецької області. Наразі ж винахідники шукають зацікавлених у подальшому використанні робота та працюють над його вдосконаленням. Задача лежить в тому, щоб навчити цього робота самостійно двигатися, визначити себе в цьому пространстві, оцінювати на на какую высоту он должен подниматься, то есть вот эту высоту ступеньки, чтобы она была не заложена да, вот, программно, а он должен понимать, где ступенька выше, где ниже, так же, как ходит человек. Человек ведь оценивает где-то внутренне, подсознательно, то есть не на уровне сознания он понимает, как, на, какую, на какое расстояние оторвать ногу от земли. Вы же не задумываетесь, когда вы подходите к лестнице, что вам надо на 30 сантиметров поднять ногу вверх, правда? Вы просто на автомате уже шагаете. Если ступенька оказывается немножко выше, вы обязательно споткнетесь о нее, потому что ну, так устроен мозг. И наша задача вот в том-то и дело, что мы же занимаемся не только конструкциями вот именно механическими, да, а нам нужно разрабатывать интеллектуальную программу. Першого робота в інституті було створено ще у 1993 році. Тоді він володів лише декількома функціями. Одні ж з останніх розробок це робот, який підіймається сходами та його сусід, який також може працювати в екстремальних умовах. Наприклад, замінити саперів на мінному полі. Це маніврений робот «Інтелект-12». он предназначен для работы в среде опасной для человека. Например, в радиационной среде, химически опасной, со взрывоопасными предметами. Вот. Этот робот имеет около 10 систем управления. В нем несколько бортовых компьютеров, системы стабилизации, системы безопасности, которые включают набор ультразвуковых локаторов, инфракрасных локаторов по всему периметру робота. Также туда установлены программы распознавания речи, распознавания изображений и различные другие системы. В настоящее время значит, такие роботы, они, как правило, работают под радиоуправлением, дистанционное управление. Например, где-то был обнаружен подозрительный предмет, скажем, взрывоопасный. Подъезжает робот, берет предмет, перемещает, скажем, взрывозащищенный колпак. І потім цей предмет переміщається куди-то в полі тан зривається. Світо, і звісно, працює подареуправління. Хоча він і однорукий та вправний, адже здатен підіймати вантаж вагою до 15 кілограмів. До того ж, він має ще й систему енергозбереження. Тут запатентовано запатентоване. Система электропитания, которая значит, использует энергосбережение. То есть там рекуперационная схема, часть энергии, которая выбрасывается в виде индуктивных импульсов, она раньше значит, выделялась на быстродействующих ключах в виде тепла. А в этой системе она там с помощью сложной системы преобразования обратно возвращается в электрическую сеть и используется. Таким образом, за счет рекуперации экономится электроэнергия и продлевается срок службы аккумулятора робота. В этом роботе новая, значит, например, <coughs> достаточно сложная, серьезная система безопасности, маневренная система движения, система стабилизации тут достаточно сложная, новая, которая там со сложной математикой работает. Вот такие там есть новые. Отдельная система ⁇ это новая. Всі ці роботи є експериментальними моделями, хоча вони і не бояться небезпечної роботи, але поки не знайшли свого практичного застосування. Виконуючи обов'язки директора, зізнається, вони активно приймають участь у різних виставках, знайомлять потенційних замовників зі своїми розробками. Зацікавлені є, але придбати вони хочуть не дослідний зразок, а готову модель. А для її виготовлення, звісно, потрібні кошти. адже финансование только только на разроку экспериментальной модели. Практическое применение да, – да. это сейчас очень модное и актуально практическое применение, но на самом деле, хоть наука и финансируется из выдатки в розвитку, так сказать, да, но здесь немножко другой вектор. Розвиток – это не то, что сегодня. Наука – это будущее, то есть она должна идти далеко-далеко впереди промышленности и производства, поэтому внедрить ее на этом этапе это какая-то мелкая часть может быть. Вот она выплыла из фундаментальной, из теоретической, экспериментальной науки, да, получился какой-то результат, который можно применить, но она направлена на будущее. Дойти до нее еще производство и промышленности – это очень долгие годы должны быть. Поэтому, да, мы внедряем, внедряем частично, выделяем из полного спектра наших знаний и применяем в какой-то области. Та науковці не втрачають надію, що цікава розробка, та люди, зацікавлені і здатні профінансувати її втілення у життя, зустрінуться на одному шляху. А поки що в інституті активно працюють над створенням робота, який замінить людину за комп'ютером. В його обов'язки входитиме набирання тексту. Якщо ви бажаєте прийняти участь у програмі, розповісти про цікавих особистостей, які навчаються або працюють у вашому навчальному закладі, чи ви є автором наукової розробки, тоді пишіть на адресу, яку бачите на екрані.